Добрий день, шановні колеги. Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію виконуючого обов'язки головного тренера «Динамо» Олександра Володимировича Шовковського. Розпочнемо пресконференцію з невеличкого коментаря після матчу. Олександр Володимирович, будь ласка.
Доброго дня. Вітаю вас всіх з завершенням чергового чемпіонату України. А взагалі, в тій ситуації, в якій наша країна зараз, в принципі, ми будемо відверто казати, можна подякувати нашим Збройним силам за те, що він взагалі відбувся. Тому що це було непросто, це було, зрозуміло, складно, і ми чудово розуміємо, що якби цей чемпіонат не розпочався, то український футбол був би в ямі, в ямі дуже великій. Не знаю, як би люди, які вкладають кошти в футбол, як би вони могли підтримувати команди і тримати гравців. Ми всі розуміємо, яка економічна складова нашої держави. Всі наші зусилля спрямовані виключно на те, щоб перемогти нашого ворога. І я впевнений, що в найближчому часі нам це вдасться. І наступний чемпіонат, сподіваюсь, пройде вже зовсім по-іншому. Стосовно гри, ми контролювали хід, розуміли, за рахунок чого буде грати наш суперник, забили гол. В принципі, темп не збавляли, продовжували, але з ніг на голову все було перевернуто після вилучення. Це футбол, помилки складаються, але, на жаль, головна помилка була це не в тому вилученні, в якому ми отримали, а в тактичному плані, тому що ми не мали залишати так один на один. Ми про це говорили, ми це казали гравцям, але, на жаль, сталося так, як сталося. Ну, а далі вже був зовсім інший малюнок. Нам треба було перебудуватися по ходу гри. В другому таймі ми більш-менш контролювали ситуацію на футбольному полі. Ну, таких великих моментів не було, тому я вітаю «Металіст 1925» з тим, що вони вирішили свою основну задачу. Я вітаю вболівальників з тим, що сезон закінчено.
Ну а нам попереду великий аналіз треба зробити і думати вже про новий сезон.
Дякую за коментар. Переходимо до запитань. У кого є запитання? Запитань нема.
Ліс рук, бачу.
Що ж, усім дякуємо на цьому. До побачення.
Гарного, спокійного, тихого вечора. До побачення.